дві тисячі двадцять третього року багато режисерів повернулись до релізу свого кіно. Так ми нарешті побачили «Вбивць квіткової повні» Мартіна Скорсезе, «Вбивцю» Девіда Фінчера, «Астероїд Сіті» Веса Андерсона, Наполеона Рідлі Скотта, отримали повернення Пола Кінга, Зака Снайдера з його «Бунтівним місяцем», Бредлі Купера, Еміральд Феннел, «Голодних ігор» і Індіани Джонса. Компанії-мейджори схиляються до зменшення і злиття, а інді-студії на кшталт А двадцять чотири розширюються і акцентують свою увагу на комерційності. Не можна забувати і про три головні анімаційні проекти року – «Людина-павук крізь всесвіт», «Брати Супер Маріо в кіно» і «Хлопчик та чапля» Хаяо Міядзакі. Компанії працювали також активно над серіалами. Netflix випустили «Падіння дому Ашерів», адаптацію різних творів Едгара Алана По, Скотт Пілігрим стає до бою, що переповідає фільм режисера Едгара Райта, еф ікс повернули Фарго, Prime Video розширили всесвіт хлопаків, а ейч бі о підтвердив своє лідерство, представивши нам «Останні з нас». Охопити всі фільми, звісно, неможливо, тому зосередимось на трьох основних аспектах кіноіндустрії дві тисячі двадцять третього року – барбі-геймері, активних страйках і супергероїці, яка живе своє далеко не найкраще життя. Без сумніву, кожен глядач знає, що таке барбігеймер або ж барбінгеймер чи Опен Барбі. Абсолютно різні за стилем та значенням фільми Барбі Грети Гервіг та Оппенгеймер Крістофера Нолана породили безліч мемів, відео та навіть трендів у зовнішньому вигляді. Заплановані на вихід у світі двадцять першого липня, історія про жінок через рожеві тони та комедію виступила усупереч похмурому, місцями чорно-білому сюжету про винахідника атомної бомби. Фінансово з цього виграли обидві сторони зі своїми розробниками та дистриб'юторами. Глядачі одягали яскраві сукні та сорочки, не забуваючи, зокрема, про роботу Кая Берда і Мартіна Шервіна. І хоч про пустелю, де випробовують атомні бомби, і містечко Астероїд Сіті розповів цього року і Вес Андерсон, а Мартін Скорсезе, у свою чергу, теж пожвавив продажі книжок через своїх вбивць квіткової повні, але саме Грета Гервіг і Крістофер Нолан стали найпомітнішими режисерами з головними стрічками дві тисячі двадцять третього року. Та для Нолана Барбігеймер став далеко не новинкою. вісімнадцятого липня дві тисячі восьмого року він випустив свого темного лицаря а Філіда Ллойд «Мама Мія», що не завадило обом стрічкам стати культовими у своїх жанрах. Хочемо ми того чи ні, але Барбі – головний фільм року. Причому головний не означає найкращий. Саме вдала реклама і суміш різних кінематографічних та сценарних деталей, важливість проговорення прав та свобод зробили Барбі важливою. Ми бачимо об'єктивацію жінок, які мусять бути ідеальними, проте Баумбах і Гервіг прописали теж і про чоловіків, що підкреслюють слова «Невже я не привабливий, коли мене проймають емоції» у пісні «I'm Just Ken».
Найкращим фільмом для кожного буде щось своє, проте «Оппенгеймер» заслуговує на те, аби бути претендентом на лідерство. Крістофера Нолана звинуватили у тому, що він не знайшов нічого нового, зацікавлення до стрічки породило книжковий ажіотаж, тому люди, які потенційно могли переглянути стрічку, знали історію наперед. Оскільки фільм особливо не змінює фактів, крім сцени із яблуком, проти якої виступила родина науковця, глядачі не зрозуміли, навіщо такий хронометраж, така форма кіно і чому «Оппенгеймер» може претендувати на звання фільму року. Але насправді причин вважати його таким є доволі багато. Після «Інтерстеллару» та «Тенету» світ отримав можливість побачити незвичний блокбастер. Принаймні, так його охрестила рекламна кампанія, якій треба було боротись ще до страйків з не менш потенційно успішними проектами на кшталт «Дюни» чи тим паче «Барбі». Глядач отримав не тільки епічне зображення на екрані, а й безліч важливих тем, не пов'язаних з наукою. Наприклад, те, як теорія бореться з практикою, який жах навіть потенційно може привнести у світ его чи зацікавлення. Коли ми чуємо про політику, то надзвичайно важливим тут є цинізм, тому одна із найсильніших сцен – це та, де купка чиновників обговорює вибірку з дванадцяти місць для бомбардувань і недопущення втрати Кіото, бо Генрі Льюіс Стімсон колись провів там медовий місяць. Головним, що українцям дав для роздумів Оппенгеймер, є тема пацифізму. Перебуваючи у гострій фазі війни, чи можемо ми піддатися емоціям і навіть фантазувати над тим, аби стерти з лиця землі величезну територію будь-якою ціною? Чи важливішими для нас є саме причини та наслідки? Конфлікт між гільдіями продюсерів та виробниками контенту розпочався остаточно влітку, а саме чотирнадцятого липня. Всі студії, що планували представляти кіно відомих режисерів цього року, були шоковані, а тому щиро вірили у швидке закінчення протистояння. Та все склалося абсолютно інакше. До страйку сценаристів, що й були першочерговою основою, доєднались актори, чия думка впливала на студії та глядачів. У липні страйк сценаристів майже одразу приніс свої результати, більшість проєктів перенесли, щось скасували, рух трансформувався. Було невідомо, чи такі осінні кінофестивалі, як Венеційський, Торонто, Нью-Йоркський, відбудуться, адже актори не могли брати участь у просуванні проєктів. Та, наприклад, Теллюрайд не відчув впливу, бо робить акцент на режисерах. Тому все одно було представлено багато європейського і азійського кіно, а у Венеції з'явились Вес Андерсон, Софія Коппола, Девід Фінчер, Бредлі Купер, Йоргос Лантімос та інші.
Вже на осінь дві тисячі двадцять третього року, на період Венеційського кінофестивалю у вересні, було зрозуміло, що багато кіно, у тому числі потенційно дуже вдалого і прибуткового, не вийде і буде перенесено на іншу дату. Тому ми не побачили, наприклад, надзвичайно очікуване продовження «Дюни» Дені Вільньова, яке можна буде переглянути першого березня дві тисячі двадцять четвертого року у світі і двадцять дев'ятого лютого в Україні. На той період здавалося, що активність страйку спала і успіху вони не досягнуть, попри інформаційну та фінансову підтримку голлівудських зірок. Тому гільдії зробили умови для сценаристів та акторів більш суворими, заборонивши всю роботу, передбачену профспілковим контрактом. САГ-АФТРА в основному боролись за підвищення заробітної плати, збільшення залишкових платежів, таких собі фінансових компенсацій і проти використання штучного інтелекту. А Альянс виробників кіно і телебачення заявляв, що хотіли задовольнити всі умови ще до страйків, але ті все відхилили. Причиною цьому стало те, що стрімінги не захотіли ділитись даними щодо переглядів та платити творцям проєктів більше відповідно до популярності серіалу чи кіно. До слова, Netflix наприкінці року все-таки поділилась статистикою. Тоді ж страйк акторів та сценаристів вартував економіці Південної Каліфорнії понад шість з половиною мільярдів доларів та сорок п'ять тисяч робочих місць у індустрії після того, як виробництво було зупинено. Такі керівники, як Боб Айгер, що до останнього стверджували, що від страйку програють всі, мусили піти на поступки. На початку грудня студії остаточно ратифікували угоду із САГ-АФТРА. Зі свого боку всі члени комітету від гільдії акторів проголосували однозначно за. Проте інді-кіно, як і від великих студій, виживе у будь-якому разі, а супергероїка цього року отримала неабияку кризу. ді сі вже з січня почали підживлювати інтерес до їхньої студії, проте глядач насправді на той момент переважно втомився від такого кіно. Для поціновувача жанру важливим був сюжет, а не епічність із низьковартісною графікою. Наприкінці січня Джейсон Момоа повідомив, що другий «Аквамен» швидше за все не буде останнім. Проте сталося абсолютно інше. Фільм Джеймса Вана отримав переважно негативні відгуки і не те, що провалився у зборах, а й не покриє бюджет. Тому буде дуже дивним, якщо студія вирішить іще раз розкрити героя, який не цікавить глядача. Єдине, на що може сподіватись Момоа, те, що Ган у вересні дві тисячі двадцять третього року повідомив про те, що ніщо не є каноном до виходу певних проєктів. Синій жук, якого зіграв Ксоло Марідуенія цього року, може повернутись у наступних проєктах ді сі, як і Джон Сіна чи Віола Девіс. Про ці проекти Джеймс Ган, як співголова та співгенеральний директор ді сі Studios, повідомив тридцять першого січня. Так нам представлять фільм про Супермена, Аманду Блейк Воллер, авторитетів, Бетмена і його сина, супердівчину, болотяну істоту.
Будуть і ігрові та анімаційні серіали про Бустера Голда, Батьківщину Дивожінки, Зелених ліхтарів і команду військових надлюдей. Це вселило надію у нове життя студії, адже Ган та Сафран мають доволі позитивну оцінку своїх проєктів. Оскільки Ган повідомив і те, що виступить режисером кількох анонсованих проєктів, то і найбільша увага була прикута до його Супермена. Поруч із цим у квітні стало відомо про відібраний акторський склад до Creature Commandos, де з'являться Девід Харбор, Індіра Варма, Алан Т'юдик та інші. Можливо, Енді Мускієті зрежисує історію про Бетмена, Анна Ногейра напише сценарій до Супердівчини, а Джейсон Момоа втілить образ Лобо. ді сі випустили чотири повнометражні фільми за дві тисячі двадцять третій рік, і всі вони стали провальними. Окрім згаданого Аквамена і Синього жука, були й Шазам з Флешем. Відчувались сюжетні недопрацьовки, втома відділу візуальних спецефектів, а також те, що супергероїка перебігає у стадії лірики і домашнього кіно, тому старші фанати все частіше згадували Зака Снайдера і Крістофера Нолана. У Марвел проблем було не менше. Компанія мала за спиною безліч запланованих проєктів з відомими персонажами та акторами, що мали їх зіграти. Але страйк підбив, можливо, не так ді сі, як Марвел. Блейд, фільм, на який покладали великі надії, розпадався щомісяця, і Махершалу Алі, потенційного виконавця головної ролі, втримали лише у останній момент. П'ята фаза Марвел, яка дві тисячі двадцять третього мала закінчитись «Залізним серцем» і спін-оффом WandaVision про Агату, до кінця грудня випустила другий анімаційний сезон «А що як?» І фільм Марвел Ніа да Кости, перекинувши всі наступні заплановані проекти на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зі стрічок Марвел пристойні касові збори отримали лише «Вартові галактики три» Джеймса Гана, зібравши понад вісімсот мільйонів доларів, у той час як «Людина-мураха» та «Оса Квантоманія» ледь себе окупив, а Марвели стали найменш касовим фільмом студії. Таємне вторгнення з Семюелем Л. Джексоном також не зацікавив глядача, на відміну від другого сезону Локі, що поки є чи не єдиною надією телевізійної супергероїки для Disney плюс. Ще з лютого дві тисячі двадцять третього року Кевін Файгі запевняв, що продовження про Людину-павука обов'язково вийде, але кожного разу Том Холланд, який бореться із депресією і мав один з найважчих років у кар'єрі, у різних інтерв'ю казав, що повернеться до цього персонажа лише за якісно нового сюжету. Новини про третього Дедпула затвердились лише у листопаді. Фільм вийде двадцять шостого липня, матиме рейтинг R, як і Крейвен Мисливець, та й взагалі було багато оновлень протягом року як про акторів, так і режисерів, сценаристів п'ятої і шостої фази. Конвеєр історії від Марвел глядач не оцінив, тому вже наприкінці березня Вікторію Алонсо, продюсерку Marvel Studios, президентку відділу постпродакшену, візуальних ефектів та анімації, звільнили, а Ісаака Перлмуттера, голову та генерального директора Marvel Entertainment, тижнем пізніше.
Через вдалий страйк акторів та сценаристів у серпні виступив із претензіями і відділ візуальних ефектів, який також захотів об'єднатися із північноамериканською профспілкою працівників театральної сцени, кінотехніків, художників і суміжних ремесел. Це сталося вперше в історії кінематографу. дві тисячі двадцять третій рік змінював індустрію повністю. Він змінював також тренди, і різні установи проводили опитування, що довели небажання молоді отримувати таку кількість сексуалізованого контенту у фільмах і серіалах, що є зараз. Тому «Ідол» від ейч бі о і став одним із найгірших проєктів. Можливо, надалі ми і дійсно спостерігатимемо за зростанням романтичного кіно без сексуальних сцен або лише з натяками на них. Глядач більше не побачить продовження «Великої» від Hulu, «Псів резервації» від еф ікс чи тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять від Netflix, а закінчились такі культові проекти, як «Корона», «Спадкоємці», «Дивовижна місіс Мейзел», «Тед Лассо», «Сексуальна освіта» та багато-багато інших, які змушували нас прикипіти до екранів телевізорів та гаджетів. Наостанок згадаємо людей із кіноіндустрії, яких не стало. Голлівуд та весь світ цього року сколихнула новина про смерть Меттью Перрі. Ми більше не побачимо на екранах Андре Брауера, Альбуса Дамблдора Майкла Гембона, молодого актора з «Ейфорії» Енгуса Клауда, Алана Аркіна, Ленса Редіка. В Україні через повномасштабне вторгнення ер еф загинули актори Андрій Павленко, Євген Світличний, Олексій Хільський, Василь Кухарський від важких поранень, режисер монтажу Віктор Онисько і ще багато тих, хто поклав своє життя за життя нашої країни.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.